Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, двадцять друге червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Кирило, Олександр, Іван, Олексій, Маріанна, Марія. Талісманом людини, народженої двадцять другого червня, є аквамарин. Довгоочікувана слава прийшла до цього каменю лише у вісімнадцятому столітті, коли стали модними пастельні відтінки. В давнину з нього виготовляли лінзи. В середні віки аквамарин вважали каменем водної стихії, тому всі капітани кораблів носили прикраси з цим каменем. Народний календар. двадцять другого червня в церковному календарі День пам'яті святого Кирила Олександрійського. Цього дня не варто сваритися з рідними та лихословити. Не вбивайте комарів після полудня, інакше наступного дня їх стане ще більше. Утримайтесь від робіт з рослинами, це несприятливий час для пересаджування і висаджування рослин. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Сильна активність бобрів вказує на те, що скоро піде дощ. Дощить, отже восени чекайте на велику кількість грибів. Над водою вранці стелиться туман до сонячної погоди. Собака погано їсть або почала їсти траву, піде сильний дощ. Гроза до поганого збирання сіна. Дме північно-західний вітер до непогоди та хвороб. В давнину часто говорили, що на Кирила починається справжня літня спека, адже вже встановлюється стабільно тепла погода. Взагалі селяни вітали помірну спеку, адже вона позитивно впливала на город. Також вірили, що двадцять другого червня сонце віддає всі свої сили землі. Тому у наших предків існувало чимало різних обрядів, щоб задобрити небесне світило і отримати великий урожай. Сьогодні в нас незвичний ефір. Одразу в народному календарі ми маємо і вітальну програму. До нас у студію звернувся Валерій Велігорський із вітанням. Вітаю всіх українців з прадавнім святом вінчання прабатьків Ор Дани Купало. Прабатько Ор він же Орій, син сонця, прамати Дана, донька космічної води. Про це пишуть також і наші письменники Євген Товстуха у книзі «Українська народна медицина» і Мирослава Горностаєва у книзі «Син сонця». Це свято здавна святкується в день літнього сонцестояння, двадцятого червня. За нашим прадавнім календарем це тридцяте число нашого місяця Купайлича. В цей період у силу вступає Ярило, літнє сонце, цвітуть липи, тому інша назва цього місяця – липень. Най наше сонце світить нашим трудівникам і воїнам, най воно спопелить наших ворогів. Слава Україні! Героям слава! Із таким вітанням до нас звернувся Валерій Валігорський. Більше інформації про наші прадавні свята ви можете знайти на його сторінці у Фейсбук. Валерій Валігорський, пишемо латиницею. За останні сто тридцять років двадцять другого червня максимальна температура повітря складала тридцять дві цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Мінімальна ж складала п'ять цілих дев'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині двадцять вісім хвилин, а зайде за горизонт о двадцять першій годині одинадцять хвилин. Це був народний календар та вітальна програма.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Який сьогодні день в Україні та світі? двадцять другого червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Саме цього дня розпочалася нова фаза Другої світової війни на території сучасної України та деяких інших країн. Згідно зі статистикою, в ній загинуло близько двадцяти відсотків наших земляків. День пам'яті був створений двохтисячного Року указом президента України Леонідом Кучмою. Цього дня вшановуються всі ті, хто загинув в результаті бойових дій на війні. Згідно з даними, які були опубліковані істориками, Друга світова війна забрала життя п'яти мільйонів українських військових, п'яти мільйонів мирних жителів та ще два мільйони стали примусовими гастарбайтерами у нацистській Німеччині. В той період були знищені цілі міста і села. Новини. Увага, діють шахраї. На телефони підприємців дзвонять невідомі особи, які представляються посадовими особами військових адміністрацій та просять кошти на тепловізори захисникам. Це обман. Будьте пильними і не дозволяйте себе ошукати. Про подібні випадки повідомляйте у поліцію за номером сто два. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять друге червня. Рихли, Зелена Поляна з десятої до п'ятнадцятої. двадцять третє червня Будище з десятої до п'ятнадцятої. Охорона та особливі умови праці неповнолітніх під час роботи на канікулах. Законодавство України передбачає особливі умови праці для неповнолітніх. Це особи віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, які враховують вік, стан здоров'я неповнолітніх та умови праці на підприємстві відповідно до статті одинадцятої Закону України про охорону праці та глави тринадцятої «Праця молоді» Кодексу законів про працю України. Норми встановлюються з метою збереження здоров'я та працездатності молодого покоління. Відповідно до Закону України про охорону праці, неповнолітні приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду. Вік, з якого допускається прийняття на роботу, тривалість робочого часу, відпусток та деякі інші умови праці неповнолітніх визначаються законом. Не допускається залучення неповнолітніх до праці на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, на підземних роботах, до нічних надурочних робіт та робіт у вихідні дні, а також до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми, відповідно до переліку важких робіт та робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці, граничних норм підіймання та переміщення важких речей. При короткочасній нормі роботі для хлопців та дівчат граничні норми підіймання і переміщення важких речей неповнолітніми затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я номер п'ятдесят дев'ять від двадцять другого нуль третього дев'яносто шостого року. чотирнадцять років п'ять та два з половиною кілограмів відповідно, п'ятнадцять років дванадцять та шість кілограмів відповідно, шістнадцять років чотирнадцять та сім кілограмів відповідно, сімнадцять років шістнадцять та вісім кілограмів відповідно. При довготривалій роботі для хлопців та дівчат п'ятнадцять років п'ятнадцять років для хлопців цілих чотири десятих та для дівчат чотири цілих дві десятих кілограма відповідно, шістнадцять років одинадцять цілих дві десятих та п'ять цілих шість десятих кілограмів відповідно, сімнадцять років дванадцять цілих шість десятих та для дівчат шість цілих три десятих кілограма відповідно. Довідка. Неповнолітні на роботі, при яких умовах можливо працевлаштування. Кодекс законів про працю України встановлює наступні вимоги. Особи, що не досягли вісімнадцяти років у трудових правовідносинах, прирівнюються у правах до повнолітніх, але в галузі охорони праці, робочого часу, відпусток та деяких інших умов праці користуються пільгами, встановленими законодавством України. Не дозволяється прийом на роботу осіб молодше шістнадцяти років, але за згодою одного із батьків або особи, що їх замінює, можуть прийматися на роботу особи, які досягли п'ятнадцяти років. Підлітки чотирнадцяти років теж мають право на працю під час навчання у загальноосвітніх школах, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладах. Їх праця як виняток може застосовуватись для виконання легкої роботи, що не завдає шкоди здоров'ю і не порушує процес навчання. У вільний від навчання час. Прийом на роботу відбувається лише за згодою одного із батьків або особи, що його замінює. Для підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років загальна тривалість робочого часу не повинна перевищувати двадцять чотири години на тиждень, а для підлітків шістнадцяти-сімнадцяти років тридцять шість годин. Розподіл тижневого робочого часу повинен бути рівномірний протягом робочого тижня. Час виконання підлітками вантажних робіт повинен становити не більше одної третьої робочого часу. Для осіб, які не досягли вісімнадцяти років, молодих робітників після закінчення професійних навчальних виховних закладів, молодих спеціалістів після закінчення вищих навчальних закладів не встановлюється випробування при прийнятті на роботу. Норму тимчасово скасовано на період дії воєнного часу. Заробітна плата неповнолітнім працівникам при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Працівникам віком до вісімнадцяти років надаються щорічні відпустки у зручний для них час тривалістю тридцять один календарний день. У перший рік роботи відпустка повної тривалості надається за їх заявою до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на даному підприємстві. Передбачено обмеження звільнення працівників молодше вісімнадцяти років з ініціативи власника або уповноваженого ним органу. Звільнення допускається, крім додержання загального порядку звільнення, тільки за згодою районної міської комісії в справах неповнолітніх. При цьому звільнення неповнолітніх провадиться лише у виняткових випадках. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.
Територія натхнення. Зібралися кілька жаб і розговорилися. Як шкода, що ми живемо в такому маленькому болоті. От би дістатися до сусіднього болота, там значно краще, проквакала одна жаба. А я чула, що в горах є відмінне місце. Там чистий великий ставок, свіже повітря і немає цих хуліганів-хлопчаків, мрійливо проквакала друга жаба. А вам то що з цього? Огризнулася велика жаба. Все одно вам туди ніколи не дістатися. Чому не дістатися? Ми, жаби, можемо все. Правда, друзі? Сказала жаба-мрійниця і додала. Давайте доведемо цій цинічній жабі, що ми зможемо перебратися в гори. Давайте, давайте, переберемося в великий чистий ставок, заквакали всі жаби в один голос. Так вони почали збиратися в дорогу. А стара жаба розповіла всім жителям болота про дурну затію наївних жаб. І ось коли жаби вирушили усі, хто залишився в болоті, в один голос закричали: «Куди ви, жаби? Це неможливо! Ви не дійдете до ставка! Вже краще сидіти в своєму болоті!» Але жаби не слухали і прямували далі. Кілька днів вони йшли. Багато з них впадали у відчай від безсилля і відмовлялися від своєї мети. Вони поверталися назад в рідне болото. Всі, кого зустрічали жаби на своєму нелегкому шляху, відмовляли їх від цієї божевільної витівки. І так їх компанія ставала все меншою і меншою. І тільки одна жаба не звернула з шляху. Вона не повернулася назад в болото, а дійшла до чистого, красивого ставка і оселилася в ньому. Ця жаба не була сильнішою і наполегливішою від інших, просто вона була глуха. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.